Два бутилки 50 центів і 2,21. Йдемо в Kauflander скупляти. Капуста взяла 79. Це акційні помідорчики. Важимо огірок. Огірок. У нас вийшло 66.
Штук. Nicht wiegen. А по штуках?
Рис дорогий 3,59. Не, есть 2,69. Есть чечевица 2,99. Горох євро 85. Це я не знаю, що таке кіч.
Нут.
Нут, хрут. Я не знаю, що взяти. Коротше, візьму тоді 2,99. А це що? За євро 39.
Тоже нут.
А що це нут?
Горох зелений такий сухий.
А горох?
Сухий.
Чечевицю візьму. 98 возьму свинячий фарш. Так, кусок мяса. Це скільки буде? 12,76. Такий кусок м'яса. Ну, отакий соус за 99 копійок за євро. Євро 90 отакі з маком візьму штучки. Акційний хліб отакий. І в итоге получилася покупочка моя на 24 євро 26 копійок. Це з учетом, що віднялося чеки, що я спочатку показувала 2,21, 0,50, це 2,71. Так би було всі 27 євро. І це ще я не купила яйця, я не купила, що я хотіла ще купити, масло і не купила щось третє, що я хотіла. Коротше, неважно, не купила.